Держава – не що інакше, як намордник для приборкання хижого тваринного, що називається людиною, щоб надати йому травоїдного характеру. Артур Шопенгауер. На думку вчених, людство існує вже триста тисяч років. І тільки останні п'ять тисяч років, тобто менше двох відсотків цього історичного шляху, пройдено людьми, що об'єдналися в державу. І все-таки, незважаючи на свою молодість, держава змогла проявити себе як ефективний засіб організації життя. Розглянемо, в чому полягає призначення держави і яка його роль в житті суспільства. По-перше, держава вирішує загальні справи або управляє людьми, котрі живуть на її території. Якими б різними не були люди, всі вони хочуть, щоб не було війни, голоду, хочуть спокійно ходити по вулицях, виховувати дітей, бути здоровими і тому подібне. Ось чому завданнями держави є збереження існуючого суспільного ладу, а також контроль виконання певних видів діяльності, необхідних для розвитку суспільства в цілому. З розвитком суспільства кількість загальних справ збільшується. Наші запити постійно зростають. Так, якщо в стародавньому світі до числа загальних справ ставилася оборона країни, захоплення чужих територій, іригація, боротьба з епідеміями, то в середні віки держава бере на себе будівництво доріг, навчальних установ, регуляцію релігійних культів. З'являється пошта, зароджується благодійна діяльність. У сучасному суспільстві роль держави стала ще більш значною. Це організація роботи транспорту, зв'язку, інформаційного обслуговування, розвиток науки, виплата пенсій, допомога незахищеному слою населення, утримання шкіл, лікарень, бібліотек, будинків культури, охорона навколишнього середовища та інше. По-друге, держава є арбітром у вирішенні соціальних спорів. Ще в давнину, оцінивши, що війна або груба сила – не кращий спосіб вирішення конфліктів, люди стали шукати третю силу для вирішення спорів. У первісному суспільстві їй стала рада старійшин або вождів. Зараз роль третьої сили виконує держава, покладаючи ці функції на спеціально створені судові органи. По-третє, на державу покладається обов'язок врегулювання зовнішніх конфліктів. Для цієї мети потрібна ефективна організація оборони країни і підтримання дипломатичних відносин між державами. В-четверте, держава встановлює певний правопорядок і забезпечує його, в тому числі за допомогою примусу. Це може виражатися в накладенні кримінального покарання. Санкції, які змушена застосовувати держава, можуть бути самими різними. Тип і форма держави співвідносяться як зміст і форма, де визначальну роль відіграє зміст. Теорія держави визначає форму як засіб організації політичної влади, що охоплює форму правління, державно-територіальний устрій та політичний режим. Форма державного управління характеризує порядок утворення і організації вищих органів державної влади, їх взаємовідносини одне з одним і з населенням.
Політична наука вирізняє дві форми держави – монархії та республіки. Монархія – це форма правління, за якої влада цілком або частково зосереджена в руках одноосібного володаря, голови держави, монарха, короля, царя, шаха, імператора, еміра. Головні ознаки монархії – влада передається за спадком, здійснюється безстроково, не залежить від населення. Монархії бувають абсолютними і конституційними. Абсолютна монархія є такою формою правління, коли вся повнота державної влади належить монарху і здійснюється ним персонально. Конституційна монархія передбачає, що владу короля обмежено якимось представницьким органом, що діє на основі Конституції. Зараз монарх лишається єдиним носієм суверенітету держави в деяких державах. Абсолютні монархії є в Брунеї, в Саудовській Аравії. Конституційні монархії зберігаються і ефективно діють у Великій Британії, Іспанії, Швеції, Норвегії та інших державах. Виокремлюють також дуалістичні монархії, в яких державна влада носить подвійний характер. Юридично і фактично вона поділена між урядом, який формується монархом, і парламентом. Отже, уряд не залежить від соціально-партійного представництва в парламенті та не підзвітний йому. А парламент висловлює інтереси буржуазії та тих верств населення, що мали право голосу, наприклад. Республіка – це форма правління, за якою голова держави є виборним та змінюваним, а його влада вважається похідною від волі виборців та представницького органу. Головні ознаки республіки – влада обирається, є строковою, несе політичну відповідальність перед виборцями та джерелом влади в республіці є народ. Згідно того, як формуються державні органи та якими є принципи взаємин між ними, вирізняються президентські, парламентські та змішані, тобто президентсько-парламентські республіки. Президентським республікам притаманні жорсткий поділ законодавчої та виконавчої влади. Президент є головою держави і водночас очолює виконавчу гілку влади, чи керує урядом, чи цілком контролює його. Він не несе відповідальності перед парламентом, оскільки обирається на загальних виборах всім населенням. Уряд призначається президентом і є відповідальним перед ним. Парламент в такій країні не може винести вотум недовіри уряду, але й президент не володіє правом розпуску парламенту. Він володіє також правом вето щодо законопроєктів парламенту, яке останній може подолати абсолютною більшістю, тобто дві треті голосів у повторному голосуванні. У парламентських республіках взаємовідносини між законодавчою і виконавчими гілками влади ґрунтуються на принципах співробітництва. Президент тут також є головою держави, але більше виконує офіційно високопредставницькі функції. Виконавча ж влада зосереджена в руках уряду на чолі з прем'єр-міністром. Уряд формується партією чи коаліцією партій, що отримали більшість депутатських місць у парламенті та є відповідним перед парламентом. Президентсько-парламентська республіка характеризується подвійною відповідальністю уряду перед президентом і парламентом.
Ця форма правління поєднує сильну президентську владу з ефективними можливостями контролю за урядом з боку парламенту. З одного боку, президент має широке коло повноважень, є головою держави, головним командуючим військ, має право вето щодо рішень парламенту, він призначає прем'єр-міністра, в змозі розпустити парламент і призначити нові вибори, може ввести надзвичайний стан і тощо. В той же час парламент має можливість контролювати діяльність уряду і прем'єра через слухання важливих питань і звітів, затвердження бюджету країни, винесення вотуму недовіри. Політична історія державності знає такі форми правління, що не можна вкласти у прийнятну градацію. Наприклад, Малайзія за конституцією являє собою дуже рідкий різновид конституційної монархії – виборну монархію в конфедерації, коли монарх обирається на п'ять років згідно черги між правителями дев'яти країн-учасниць. В Об'єднаних Арабських Еміратах діє так званий колегіальний монарх. Еміри всіх семи складових територій, що входять до федерації, утворюють Вищу раду емірів. За формою держави поділяються на авторитарні, демократичні та тоталітарні. Авторитарна держава – це політичний режим, в якому влада централізована і зосереджена в руках обмеженої групи людей або одного авторитарного лідера, і де ця влада має значний ступінь контролю над суспільством та державою. У такій системі політичні рішення зазвичай приймаються вельми централізовано і без значної участі або зважування громадян. Демократична держава – це політичний режим, в якому влада належить народу, а правлячі інституції обрані громадянами чи їхніми представниками, і де громадяни мають право на участь у прийнятті політичних рішень та вплив на напрямок країни. Тоталітарна держава – це політичний режим, в якому влада централізована в руках однієї або невеликої групи людей, і де влада держави втручається в майже всі аспекти життя громадян, контролює і регулює суспільний, економічний, культурний, інформаційний і релігійні сектори. Отже, треба відмітити важливість держави у сучасному суспільстві, як організації, що виконує різноманітні функції для забезпечення стабільності, безпеки і розвитку суспільства. На цьому все. Дякую за увагу. Всього вам найкращого. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.